Події, що розгорнулися після 21 листопада 2004 року, напевне, стануть приводом для численних досліджень, романів, фільмів. Ми же хочемо показати епізоди буремних помаранчевих днів, в епіцентрі яких український парламент. Хоча революція починалася на Майдані, Майдані Незалежності.
Званих виборців по відкритих талонах у тій чи іншій області є можливість проголосувати у 5 чи 6 дільницях. Хіба це не я просив би сьогодні громадського руху опору за чесні акція тільки починається. І тому це поповнення, шановні друзі, ми перш за все повинні зуміти зустріти на Хрещатику. Повинні бути розставлені відповідні палатки.
Я прийшла на захист, по-перше, свого волевиявлення, волевиявлення моїх дітей, у нас 7 чоловік голосувало, і нас вкрали наше волевиявлення. І я тут, мені 65 років, ветеран праці, я на захист своїх дітей і внуків. Я хочу, щоб мої діти і внуки жили в державі, а не в зоні. Щоб виконувався закон, жили по закону, по честі, по справедливості.
Неправильно написано.
Я прийшла на захист, по-перше, свого волевиявлення, волевиявлення моїх дітей, у нас 7 чоловік голосувало, і нас вкрали наше волевиявлення. І я тут, мені 65 років, ветеран праці, я на захист своїх дітей і внуків. Я хочу, щоб мої діти і внуки жили в державі, а не в зоні. Щоб виконувався закон, жили по закону, по честі, по справедливості.
Неправильно написано.
А.
Мені настільки жахливо те, що трапилось. Це така, ну просто у мене таке враження, що зараз ніч опускається над Україною. Тому я просто не міг не прийти сюди, повірте. Власне, і все. Вибачте, дуже навіть стриматися не можу настільки.
З таким положенням речей миритися не можна. Кожна свідома людина повинна зараз дуже ясно для себе вирішити, що це доля країни вирішується.
Добрий день, парламентський канал. Звідки ви і чому ви саме зараз біля стін Верховної Ради?
Я працюю в завод «Оболонь». Я мусив прийти, тому що велика несправедливість у державі, і я хочу хоч маленьким вкладом допомогти, і, ну, щоб захистити справедливість, справедливість і ще раз справедливість.